Boss, military administration.
Кривий Ріг Military.
Три спеціально обладнані автомобілі для потреб криворізьких медиків. Кошти на їх закупівлю надали донори з Канади та США. Частина з них Шон, Алекс, Джон, Брайан, Сем особисто прибули до Кривого Рогу, щоб доставити карети швидкої жителям нашого міста. Партнерами виступили Ukrainian Freedom Fund, British Ukrainian Aid, Українська студентська асоціація Стенфорду. В останній наразі перебувають 25 вихідців з України, серед них і Андрій, криворіжець за походженням, а нині співзасновник і співпрезидент асоціації.
Від імені нашої місії ми дуже раді передати ці автомобілі криворіжцям. Сподіваємося, що ці машини врятують життя багатьох відважних чоловіків і жінок. Я з Кривого Рогу, я тут народився, багато років був далеко, але роки мого становлення прийшли тут, на Югоку. Я надзвичайно вдячний за підтримку багатьох іноземних донорів, які віддали свої тяжко зароблені гроші нашій місії.
Ці машини марки Volkswagen Transporter приїхали до Кривого Рогу з сусідньої Угорщини. Головна їх перевага – автомобілі повнопривідні, а значить, медики зможуть дістатися до пацієнта будь-якою місцевістю та за будь-яких погодних умов. До того ж, кожна нова одиниця автотранспорту – це десятки врятованих життів завдяки своєчасно наданій фаховій допомозі лікарів.
Ми вже давно відмовились від російського автопрому. Взагалі на нашій станції працюють в основному Citroени і Peugeot. Є райони, куди в даному випадку тут повноприводні автомобілі, тобто доступ і доїзд у любі райони і Херсонської області, яку зараз ми контролюємо, і виїжджають наші бригади, інколи і на Нововоронцов.
На додачу до медичних автівок іноземні гості передали ще й рації. Це суттєвий внесок в зміцнення обороноздатності Кривого Рогу, яке є надійним містом фортецею і боронить українців від ворожої навали, підкреслив очільник військової адміністрації Олександр Вілкул. Голова Ради оборони міста додав, Кривий Ріг і надалі вибудовуватиме стосунки з міжнародними організаціями, аби залучити якомога більше партнерів, що в силах своїми благодійними намірами наблизити перемогу України.
Криворізька військова адміністрація об'єднує всіх українців, всіх криворіжців, де б вони зараз не знаходилися. Я дуже дякую Андрію Молчинському і спілки студентів Стенфорда. Андрій вже не живе у Кривому Розі 25 років, він живе в США і зараз навчається в Стенфорді, і він зміг об'єднати багатьох для допомоги рідної держави і рідному місту.
Ці карети швидкої далеко не перша допомога від Української студентської асоціації Стенфордського університету. Раніше ці волонтери зібрали та успішно передали до однієї з лікарень Кривого Рогу гуманітарний медичний вантаж. Орієнтовна вартість його склала більше 600 тисяч доларів. Олександр Фефілатьєв, Олександр Довженко, Перший міський.